У Любомлі відбулася церемонія прощання із загиблим у зоні АТО Миколою Штанським, командиром шостої гармати другої батареї першого артилерійського дивізіону сорок четвертої бригади.
У Любомлі приспущені державні прапори з траурними стрічками. Місто прощається з українським героєм Миколою Штанським, який поліг у бою під Дебальцевим. Народився він першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в селі Миловань Любомльського району, де й нині живуть його старенькі мама й тато. Після закінчення школи навчався у Здолбунівському залізничному технікумі, понад тридцять років віддав улюбленій роботі в депо. Коли ж пішов на заслужений відпочинок, вирішив зі зброєю в руках боронити вітчизну від ворога.
Він був прекрасною людиною, ніколи не залишався осторонь ще з Майдану, він постійно цікавився, він знав, що брат мій на Майдані, вони дуже переживали. І сталося так, що просто в останній день мобілізації, четвертого числа, він поїхав після обіду і написав, е, записався добровольцем. І ну, я вважаю, що це дуже, дуже мужній поступок, тому що в нього він вийшов тільки на пенсію і, здавалося би, все життя попереду, тільки живи собі в задоволення і дітям, дружині увагу приділяє, але він не зміг залишитися осторонь, і я ще вважаю те, що, те, що він там поклав своє життя. Мої діти живуть далі.
Микола був артилеристом, він е, ну, дуже гарно вправлявся з артилерією. Побратими його говорять, що м, наставляв дуже багато молодих, юних артилеристів, які підготовку мали.
В останню земну дорогу героя провели рідні, близькі, знайомі. Домовину з тілом полеглого бойові побратими несли до храму святого архістратига Михаїла, де бійця відспівали священики Української православної церкви Київського патріархату. Для тих, хто бореться за правду, вміє любити і віддає життя за своїх братів та рідну землю. Для тих смерті нема, є початок нового життя, життя в Бозі. З такими словами до присутніх звернувся настоятель храму Віктор Возняк.
Ми скорбимо, але і дякуємо Богові за таких героїв. Нехай милосердний Господь упокоїть його душу у небесному царстві, а нас нехай гуртує і єднає. Нехай зводить нас до спільної молитви, до єдності у нашій місті, у нашому місті.
У нашій країні, зрештою, зрештою, щоби та нечиста путінська навала, і хай хто там що розказує, згинула з нашого міста.
Потім велелюдна траурна процесія вирушила вулицями міста до центрального майдану. Там відбулася громадянська панахида за участю представників влади, волонтерів, військовослужбовців.
Я висловлюю щирі співчуття рідним і близьким, друзям загиблого героя з приводу тяжкої втрати. Усе місто сумує разом з вами. Штанський Микола загинув за Україну. Він загинув за кожного з нас, захищаючи нашу державу на Сході, виборюючи її свободу і незалежність. Він був патріотом, він був справжнім захисником і героєм, який, не шкодуючи ані свого здоров'я, ані життя, виборював свободу і незалежність України.
Я розумію, що зараз тяжко родині, тяжко нам всім, тому прийміть співчуття і е, вибачте, що не зберегли Миколу.
У Миколи Штанського залишилися дружина і доньки, студентка Олена і школярка Вікторія. У п'ятдесят п'ять літ він став героєм, віддавши життя за Україну.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Україні!